Слава нашому Богу! Так, на початок хотів би розказати, чи може підкреслити, що так як іммігрантам нам в цій країні приходиться вчити мову, тут, де ми знаходимося, хто в Польщі, польську, по Європі і так далі. І особливо на початку так буває, коли ти переїжджаєш в нову країну, коли не сильно ще знаєш всю мову, але розумієш певні слова, кілька слів. І чуючи якусь відповідь, чуючи, як хтось до тебе звертається, пробуєш по цих кількох словах вгадати всю суть, все, що хочеться сказати, хтось хоче передати. Не завжди вийде так зрозуміти, тому що, щоб добре зрозуміти всю суть, треба народитися в цій країні, можливо, треба знати якісь казки, які тут розказувалися дітям, якісь фільми, якийсь контекст, що відбувається. Але дуже часто просто хочеться вгадати по цих кількох словах, що, що хотілося сказати. Часами так буває, у одружених чоловіків дружина щось говорить, ти вроді все чуєш, почув одне слово, наприклад, переодягати, йдеш такий гордий, переодів дитину, щоб спати, а потім тобі кажуть, ти ж почув, що я сказала не переодягати дитину, вона вже передіта, просто вкласти її спати. І суть в тому, що чується слово, ти вроді собі сам вже накрутив, що воно означає, збудував цілу картину по цьому слову, і ти вже чітко розумієш, що воно має бути далі. Але не зрозумів всю суть, ти не почув і не прийняв весь той дух, що в цьому в це вкладалося. Ще, наприклад, така ситуація, пам'ятаю, як тільки я приїхав до Польщі на одній з перших робіт. На тому підприємстві я там працював з різними приладами, і один серед них був такий маленький і довгий. І на нього поляки всі говорили ямнік, тобто це такса, собака. І я собі думав, що це означає назва цього приладу, так як якась мярка, сувмярка, що він так і називається. І цей прилад, він керувався через комп'ютер, через таку програму, яка називалася Пума, тобто такий хижий кіт з родини котячих. І була ситуація, пам'ятаю, у мене щось не сильно получалося запустити цей прилад через цю пуму. Я говорю до свого начальника, що ямник не комунікує з пумом. Він починає сміятися і говорить, що завжди так було в природі, що собаки погано розуміють котів. Так? Ну, я не дуже розумів, ну, до чого це взагалі все. Але коли от я вже дізнався, що таке ямник, воно стало трошки смішніше і зрозуміліше. Це до того, що Щось подібне відбувалося з учнями Ісуса Христа. Христос їм говорить, Христос їм говорить духовні речі, Він говорить їм притчі, Він говорить різні метафори, алегорії. Но вони чують певні слова, і по цих певних словах просто будують якесь своє уявлення про те, що хоче сказати Ісус. Він говорить до них Царство Небесне, вони чують слово тільки царство. Що таке царство, вони добре знали. Знали, що в царстві має бути король, має бути цар, мають бути люди, які будуть розпоряджатися цим царством. І чуючи слово царство, вони починають робити то саме, будують якесь певне уявлення, що хто буде в цьому царстві головним, хто буде по правій стороні, хто буде по лівій стороні. Навіть записана така ситуація, часами так зображують в фільмах про єврейських таких мамочок, що вона йде дбати про свого мальчика, про свого синочка. Написано, що мати сини, синів Зеведеєвих, вона підходить до Ісуса і вона теж просить, хай в царстві твоєму один буде по правій стороні, другий буде по лівій стороні. І сьогодні хочу поговорити про подібну ситуацію, трошки іншу, але суть така, що Ісус Христос вже закінчується, підходить до закінчення Його земне життя, підходять останні дні, відбувається таємна вечеря, вони встають, виходять звідти, і Він до них проговорює, Він проговорює до них певні речі, і серед цього всього звучить слово меч. І вони такі, о, добре, почули, ми знаємо, що таке меч. І вони на радості говорять, у нас є навіть два меча, набагато краще. Ісус сказав про один меч, а в нас є два меча. І це слово, воно записано в Євангелії від Луки, це є двадцять другий розділ. Поки що прочитаю тільки один тридцять шостий вірш, пряма мова Ісуса Христа. І він написано так, що, що «А тепер, каже їм Ісус, хто має калитку, нехай візьме. Теж і торбу, хто ж не має, нехай продасть одіж свою і купить меча». І от, власне, в цій ситуації учні чують, чують слово «меч», і вони розуміють, що таке меч. Вони могли цим користуватися, і вони на радощах говорять, у нас є аж два меча. І Господь Христос говорить до них отакі, здається, перший, на перший погляд трошки незрозумілі слова. Він говорить, купіть собі меч. У Біблії написані багато таких посилів, що потрібно купити. Наприклад, в приповісті двадцять три двадцять три написано «Купи собі, не продавай правду, мудрість і картання та розум». Написано про певні духовні речі. В об'явленнях є таке подібне слово, написано «Раджу тобі купити в мене золота, в оді, в огні перечищеного, щоб збагатитися». Знову про духовні речі. І тут Христос теж говорить про духовні речі, Він говорить «Купіть, купіть собі меча», но учні чують інше щось. Вони чують слово меч і приймають, що це реальний меч, який вони повинні мати.
Христос прийшов на землю принести мир, принести мир між людиною і Богом, принести мир в серце людини. І Він про це говорить прямими, прямими, прямими текстами. Він говорить, що зоставляю вам мир, мир свій даю, щоб ви мали мир у мені. Але при цьому всьому є також слова, коли Христос говорить, що я не мир прийшов принести, а меча. З іншої сторони є слова, що Він це засуджує. Він говорить, що всі, хто візьме меча, від меча і загинуть. І виникає таке непорозуміння, що що ж Христос хотів цим сказати, коли Він говорить, продайте свою, продайте свій одяг і купіть меч. Тому що дуже легко тільки вирвати кілька місць з Писання, почути, що Христос прийшов принести не мир, прийшов принести меч, що Христос говорить, купіть собі мечі. На цьому дуже легко сформувати якусь терористичну організацію, сформувати отаке вчення, що треба зброєю доносити Царство Боже тут на землю. Але насправді в цьому всьому Христос хотів щось по-інше сказати, щось передати по-іншому. На це місце є дуже багато різних тлумачень, є навіть певні доктрини. Про це різні богослови говорять, що тут Христос хотів сказати про певну духовну боротьбу, про труднощі, які можуть настати. Дехто навіть говорить, що це реальний заклик до самозахисту. Ще є така одна доктрина, яка була досить відома в середньовіччя, теж досить цікава, про те, що так як тут написано, що учні сказали, що у нас є два меча, що мається на увазі, що в цьому світі повинна бути дві влади. Повинна бути один меч – влада духовна, інший меч повинна бути влада світська. Тобто, що влада повинна бути в церкви, Папи Римського, інша влада має бути в короля, в царя. І так як мечі вони належали апостолам, то церква повинна бути важливіша і стояти над державою. І це вчення воно викликало дуже багато незадоволення, навіть привело до того, що, що утворилася така англіканська церква, коли Папа Римський не хотів давати розвід, анулювати шлюб королю Англії, і він проголосив себе таким главою церкви в Англії, і вони стали суверенною іншою церквою. Хоча вони прийняли дуже багато і протестантських доктрин. І от коли відбувається ця розмова, Христос говорить до них, що купіть собі меча, продайте одяг, купіть меча. На що вони з радістю говорять, ось ми маємо два меча. І далі Христос написано, це є Луки двадцять другий розділ, тридцять восьмий вірш, він говорить, а він відказав їм досить.
На це місце можна подивитися, по-перше, так, що Христос їх перериває, що Він бачить, що їхня розмова веде не туди, що Він говорить їм про духовне, вони брнуть кудись в тілесне, в мечі, і Він їм становчо говорить все, досить, хватить. Але є також богослови, які схиляються до думки, що, можливо, це могло бути в такому сенсі слово «досить», просто до кількості мечів, що Христос говорить, що учні говорять, ми маємо тут два меча, і Він їх говорить досить. Для якихось там життєвих потреб, для самооборони, можливо, цього вистачить. Що відбувається далі? Далі вони збираються і йдуть на Оливну гору, в сад Гетсиманський. І там відбувається подія, що вони беруть з собою два мечі, і один з апостолів, він відрізає руху, вухо перво, рабу первосвященника. Це написано в Євангелії від Луки, двадцять другий розділ, сорок дев'ятий, п'ятдесятий вірші. Написано так: «А ті, що були з ним, як побачили, що має статись, сказали йому: Господи, чи мечем нам не вдарити? І один із них рубанув раба первосвященника та й відтяв праве вухо. Апостол Іван, він трошки більше додає деталей, він говорить імена, він говорить, хто був цим учнем, який це зробив, це був саме Симон Петро написано. І також написано ім'я, написано ім'я раба, написано, що це він мав на ім'я Малх. І після цього відбувається те, що Ісус показує їм, що Він зовсім не мав на увазі, що потрібно проявляти агресію, що зовсім не потрібно проявляти якусь таку фізичну силу і використовувати реальні фізичні мечі. Тому що він, написано, він бере і уздоровлює цього раба, його вухо назад стає в тому самому місці. Тим і далі він говорить до, до Петра, він говорить, сказав він так: сховай свого меча в його місце, бо всі, хто від меча, хто візьме меча, від меча і загинуть. Тобто в цьому всьому, в цій ситуації, що Христос промовляв до них «продай свій одяг і купи меча», він чітко показує, що він не має на увазі, що купіть реальну зброю, купіть реального меча і щось з цим робіть. Тому що він далі, він, він якби відвертає назад це все, що вони зробили учні цими мечами, він уздоровлює раба. І коли Христос говорить до них, промовляє до своїх учнів оці слова, Він протипоставляє дві ситуації. Він спочатку він нагадує їм той час, коли він посилав їх на служіння. Коли це було ще на самому початку, написано так, що він говорив до них: не беріть в дорогу нічого, ані палиці, ні торби, ні хліба, ні срібла, ані майте подвоє убрань. Христос їм питає, чи насправді це було так, і вам цього всього вистачало, і вони також підтверджують, що нам, Господи, нічого не бракувало, всього було достатньо. І він має на увазі, що раніше були часи, коли вас радісно приймали. Раніше були часи, коли вас радісно слухали, коли ви робили багато чуд, там написано, коли вони верталися, то вони всіх зцілювали, хто був уздоровлювали, хто був на своїй дорозі.
І навіть якщо хтось учнів не приймав, не пускав їх в дім, вони мали таку раду від Христа. Вони, вони знали, що вони можуть просто вийти і обтрусити порох з ніг за воротами дому, за межами місця. І Христос говорить таку досить жахливу річ, що Він говорить, що буде легше країни, країні Содомській і Гоморській дня судного, аніж тому місту. Тобто були часи, коли Христос був з ними, коли Ісус був з ними, і в них було все. В них було певне забезпечення на цю подорож, вони не думали про гроші, вони не думали про різні небезпеки, в них був захист їхнього вчителя. І далі, коли Христос скаже, питає їх, чи вам чогось бракувало перший раз, вони відповідають, що нічого. І Христос говорить їм, що тепер вже так не буде. Він хоче підкреслити, що тепер часи змінюються, що тепер вже настануть ті часи, що люди будуть вас гнати, що вже так легко, вже так легко не буде, і потрібно щось міняти, що наближаються часи труднощів. Він говорить, що а тепер, каже їм, як хто має калитку, нехай візьме теж, і торбу теж, що тепер наближаються такі часи, коли вже потрібно буде подумати і про калитку, тобто про те, щоб збирати гроші, потрібно буде подумати про те, щоб самому наповнювати оцю торбу, з якою ви йдете. І потрібно буде продумати про ще щось, і він дає їм оце ще щось, і він називає це мечем. Коли Господь, він це їм всі, все говорить, він в цьому всьому він говорить е, то, що буде далі. Він говорить, що до злочинців мене буде зараховано, що виконується це пророцтво. Він говорить їм ще трошки раніше, що за моє ім'я вас будуть ненавидіти, що вас будуть переслідувати, переслідувати, видавати в синагоги, в'язниці і приведуть до царів та правителів через ім'я моє, і вас світ зненавидить. Учні цього ще всього не знають, може чують, але не хочуть приймати, не хочуть розуміти, тому що вони біля джерела, той, який дає вічне життя, їм добре. Вони бачать ці всі чуда, вони вертаються отакі підбадьорені з першої цієї місійної подорожі, де все було так чудово, де все так було легко, на такій легкій прогулянці. Но Христос, Він бачить далі, Він бачить далі, що має статися. Він знає, що вже скоро Голгофа, що його розіпнуть і настануть часи. Настануть важкі часи, коли будуть учнів ненавидіти, коли послідовників Христа будуть кидати в пащі левів, коли будуть їх роздирати, коли станеться от дійсно не такі легкі часи. І в цьому всьому Христос хоче дати їм таке духовне наставу, наставу, аналогію, щоб вони просто приготувалися і розуміли, що закінчується час, закінчується час оцього перебування в безпеці з ним, і буде по-іншому. І в цьому іншому їм треба думати про чим наповнювати торбу, що є, які кошти мати в калитці, і потрібно мати певний меч.
І щоб отримати цей меч, Христос говорить їм продати свій одяг. Тобто Він говорить продати щось таке, віддати дорогоцінне, таке щось необхідне. В той час, коли жив Христос, одяг відрізнявся трошки по-іншому. Христос, наприклад, про це добре говорить, це Євангеліє від Луки шість двадцять дев'ять, на гірній проповіді він говорить: хто вдарить тебе по щоці, підстав йому й другу, а хто хоче плаща твого взяти, не забороняй і сорочки. Люди носили сорочки, вони їх підперезували. Наприклад, до Йова Господь говорить: підпережи тину свої стегна і стань переді мною як мужчина. І також вони мали оцей плащ, який вони накидували на себе. І цей плащ е, було щось таке, що не можна було в людини забирати, що воно було дорогоцінне, що воно було потрібне. Наприклад, в, в книзі «Вихід» написано: якщо дійсно візьмеш у заставу одежу ближнього свого, то верне, то вернеш її йому до заходу сонця, бо вона єдине накриття його, вона одіж на тіло його, на чому він буде лежати. Тобто цей плащ, це таке... Е, цей плащ, називалося воно ще тога, його використовували для того, щоб ним укриватися від холоду, щоб не змерзнути. І також його використовували для того, щоб на ньому лежати. Мандрівники могли собі десь ночувати так. І воно, з одного боку, воно є таким символом певного комфорту, який ти маєш в житті, який ти маєш в подорожі. Тобі не буде холодно, десь ти можеш переночувати, і тобі не буде так твердо, ну і буде, буде тепліше. Але Господь Ісус, Він говорить, що ось оцей комфорт потрібно віддати, потрібно взяти щось важливіше. Що одяг, цей плащ, накидка – це важливо, але настають часи, коли потрібно подумати про щось важливіше, про щось, що більше пригодиться, про щось, що вам точно буде потрібно. І тут Христос говорить, що вам буде потрібен певний меч. Коли чується слово меч, то можна собі зразу подумати такий величезний, довгий бойовий меч, який, який носили римські воїни. Але так як Ізраїль, він був країна завойована, вони були під захоплені Римською імперією, вони не могли носити бойові мечі, не могли носити реальну зброю. Вони могли мати якісь такі трошки довші ножі, які використовували там для якихось таких господарських потреб і, можливо, для якогось певного самозахисту. Бо то були часи, коли були непрості часи, коли не було поліції, яка охороняла, коли не було якихось порядків, були розбійники. Христос, коли розказує притчу про доброго самарянина, він говорить, що на, на чоловіка напали розбійники і зробили з ними, що вони завдали йому рани, покинули ледве живого і утекли. І що в цьому всьому він, напевно, коли подорожував, то в нього не було чим захиститися. Можливо, як чим би було якісь мечі, чим захиститися, могло б так не статися. Но в нього не було чим захиститися. І Христос дає отаку аналогію своїм учням, що їм потрібно зараз трошки перестати думати про певний комфорт, про цей плащ, про це покривало, а потрібно подумати про щось інше, про те, що буде давати їм захист.
І він говорить, що вам потрібен меч. Є така аналогія, вона записана в, в листі, в листі до Филип'ян, третій розділ з п'ятого по восьмий вірші, де Павло, він говорить, він себе так описує. Він говорить, що він обрізаний восьмого дня, що він з роду Ізраїля, з племени Веніамінового, він єврей з євреїв, фарисей за законом, і крім того, він ще мав римське громадянство. І це є його такий певний плащ, який бачать люди, який бачать всі навколо, в якому йому комфортно. Якщо б він далі продовжував життя в цьому плащі, можливо, йому було б добре, він би спокійно прожив життя, побачив би старість в сивині. Но далі він пише таку річ, що це все, оцей плащ, він не то, що продає, він написує, що він просто його відкидає. Відкидає заради чого? Написано, щоб придбати або щоб купити Христа, щоб пізнати Його силу, Його воскресіння. І от Павло, він розуміє, що треба відкинути оцей плащ, оцей одяг, про який говорить Христос, і придбати щось більше, і придбати Христа, Христа Воскреслого. Христос цими словами, коли Він говорить, що продайте свій одяг і купіть собі меч, Він, розуміючи, що далі чекає учнів, чекають важкі часи, чекають переслідування, чекають різні небезпеки, і що їм потрібно розуміти, що потрібно відмовитися від певного комфорту, від певного такого доброго способу життя, що настають часи, коли потрібно буде боротися, боротися і фізично, і боротися, в, і боротися духовно, брати участь в певній духовній боротьбі. Павло написано, що ми, ми не ведемо боротьбу проти крові та тіла, не проти цього світу, але наша боротьба проти початків, проти влади, проти світлоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Що це боротьба, яку будуть вести також учні. І Ісус Христос це їм говорив учням, і ще раз Він цьому підкреслює їм. Коли Павло це пише, він говорить, що потрібно взяти певну, певний такий обладунок, певні такі доспіхи. Там різне перераховано, але також написано про меч. І написано чітко, що, що потрібно взяти меча духовного, яким є Слово Боже. І Слово Боже, воно живе та діяльне, гостріше від усякого меча. І ось це слово, воно сильне, воно може нести дуже багато. Є такий вислів, що в справжніх правителів під правлінням людей по-справжньому великих, що в них їхнє перо, воно сильніше за меч. Що такі люди своїм пером, коли пишуть слово, коли пишуть певні накази, прикази, реформи роблять, що це слово, яке вони дають, воно набагато сильніше за меч. І, наприклад, Соломон, В своєму житті він не вів війн. В нього було життя інше, його, в нього життя було царство мирне, мир він досягав іншим способ, іншими способами. І про нього написано, що це був муж мирний, що за його днів був мир та тиша, що за його днів його слово було сильніше за меча, що йому не потрібно було використовувати це слово. І говорячи ці слова перед своєю смертю, говорячи слова, такий посил до своїх учнів перед Голгофою, перед, роз... перед розп'яттям, Христос говорить своїм учням, що були часи, коли вам було добре, коли я вас посилав, вас приймали, вам не потрібно було думати, що їсти, що вбратися, не потрібно було думати навіть про свій одяг, з вами було все добре. Якщо було щось не так, ви мали силу, ви могли просто струшувати свій порох і не боятися цих недоброзичливих людей. І далі в цьому він промовляє до них, що тепер часи міняються. Часи скоро поміняються, скоро буде розп'яття, люди будуть ненавидіти мене і вас, і вам прийдеться тепер думати про себе. Вам тепер прийдеться думати, що вкласти в цю торбу, чим наповнити, щоб подумати про свій завтрашній день, і також подумати про те, щоб, можливо, треба відмовитися від певного комфорту, потрібно відкинути оцей плащ, який дає і захищає від холоду, який, яким можна і хизуватися, який бачать інші люди, часами, як говорять, що так зустрічають по одязі. І в цьому всьому вам потрібно подумати, що будуть труднощі, і вам потрібно купити оцей меч. Меч, яким є точно Слово Боже. Як говорить Христос, оце, що я хотів придбати Христа, що потрібно подумати про духовні речі і потрібно взяти собі на, на зброю Слово Боже. І це слово до того, що коли Христос говорив «продайте свій одяг і купіть собі меч», Він нікого не закликає до агресії, Він нікого не закликає брати справжнього меча і йти творити правосуддя, творити ніби Царство Боже. Христос тут має зовсім інше, Він цього не хотів. Він чітко показав, коли Він зцілив вухо раба первосвященника, що Він не хотів, не хотів насилля, Він не хотів, щоб було якесь кровопролиття, бо Він прийшов принести мир, і це не змінилося. І Христос, Він промовляє, що потрібно думати, потрібно думати, і щоб брати для себе оце Слово Боже, яке є мечом, і потрібно вкладати його в свої торби якнайбільше. Тому що, як є часи ті добрі, легкі, будуть наставати часи складніші, коли потрібно самому наповнювати. І тільки Слово Боже, воно здатне витягувати людину навіть з найгіршого дна, з найгіршої депресії.
Але щоб воно могло спрацювати, бо рідко так буває, що не знав, не знав і забув. Буває, що ти знав, чув і забув. І потім, коли потрібно, Дух Божий, Дух Святий, він може оце слово підняти і витягнути, і підбадьорити ним. І Христос закликає до того, щоб наповнювати свої торби, щоб все, що чується, вкладати до торби, і щоб це було тим мечем, яке написано, яке буде гостріше і діяльніше від усього. І хай Господь нас в цьому благословить. Амінь. Давайте разом помолимося, щоб Господнє Слово, воно, щоб ми могли вкладати Божі слова як меч в свої серця, і щоб потім Господь міг це використовувати. Дорогий Бог, ми дякуємо Тобі за Твою любов. Ми дякуємо, Господи, Тобі за те, що Ти люблячий Бог. Твоє слово не змінилося, воно вічне і навіки. Ти є той Бог, який приніс на землю мир. Ти той, який сказав, що я прийшов принести мир, мир даю вам. І це не змінилося. Ти, Господи, нікого не закликаєш до насилля. Ти нікого не закликаєш робити беззаконня і робити щось непоправне. Ти єдиний Бог, який хоче, щоб в нас був мир, мир з Богом і мир в наших серцях. І ти, Господи, показуєш нам, що є різні часи в житті. Є часи, коли є легко, але будуть часи, коли буде складніше. І щоб проходити через ці часи, потрібно розуміти, що треба зробити правильний вибір і відмовитися від якогось комфорту, скинути цей плащ, який нам так дорогий, який приносить нам стільки певного комфорту. Але, Господи, взяти меч, взяти, придбати Христа, придбати Слово Твоє, яке є мечом, яке робить, яке є гостріше від усякого. І ми, Господи, дякуємо Тобі за Твою любов і дякуємо, Господи, Тобі за Твоє Слово. Наповняй, Господи, наші серця, наші калитки, наші торби, щоб там, Господи, цього Твоєї присутності було якнайбільше. Тобі за все слава, Тобі хвала, наш Бог. Амінь.